Дослідження двигуна паралельного збудження. Під час лабораторної роботи ознайомлюємося з конструкцією, схемою увімкнення та принципом дії електродвигуна постійного струму паралельного збудження. Використовуємо вимірювальні прилади – амперметри та вольтметри. Двоамперний амперметр в колі збудження, тридцятиамперний в колі якоря двигуна, ще один тридцятиамперний в колі якоря генератора і вольтметр на сто п'ятдесят вольт для контролю напруги на якорі генератора. Так виглядає пусковий реостат для двигуна постійного струму. Після перевірки схеми подаємо живлення. Для обмеження струму якоря двигуна постійного струму при пуску використовується пусковий реостат. Важіль пускового реостата поступово обертають із положення, яке відповідає стовідсотковому опору, в положення, яке відповідає мінімальному опору, коли двигун набере оберти. Визначаємо залежність частоти обертання від струму збудження під час холостого ходу. Струм збудження в досліді змінюємо від максимального значення до найменшого, допустимого частотою обертання за механічними умовами і умовами комутації двигуна. Визначаємо робочі характеристики двигуна. Це залежності швидкості обертання, споживаної електричної потужності, струма якоря, корисного моменту, коефіцієнта корисної дії в залежності від корисної потужності на валу двигуна. За умови, що напруга дорівнює номінальній напрузі і впродовж експерименту не змінюється. Також незмінними є струм збудження і положення пускового реостата відповідає нульовому опору. В якості навантаження електродвигуна використовується генератор постійного струму незалежного збудження. Фактично це така сама машина, як і наш двигун. Спочатку запускається ненавантажений двигун постійного струму при піднятих ножах водяного реостата. Потім, змінюючи навантаження генератора, навантажуємо двигун від струму холостого ходу до струму, який дорівнює один двадцять п'ять від номінального струму.
Встановлюємо рукоятку пускового реостата у середнє положення. Так знімається штучна реостатна швидкісна характеристика, залежність швидкості обертання від струму якоря при сталому незмінному значенні напруги живлення і при сталому незмінному значенні струму збудження. Після закінчення досліду встановлюємо пусковий реостат в нульове положення. Для зняття штучної швидкісної характеристики при ослабленому полі за допомогою регулювального реостата встановлюємо значення струму збудження, яке дорівнює нуль цілих вісім десятих від номінального струма збудження. В цьому і попередньому досліді регулювання струму якоря досліджуваного двигуна здійснюється за рахунок зміни електричного навантаження генератора, який з'єднано із досліджуваним двигуном загальним валом. Після завершення дослідів ручку регулювального реостата встановлюємо в положення, що відповідає мінімальному опору. Важіль пускового реостата в положення максимального опору і розмикаємо рубільник живлення.